Сьогодні подивимося на смартфон Redmi Note чотирнадцять Pro, придбаний в Allo. От. Невеличка, акуратна, гарненька упаковочка. В комплекті, що у нас йде у комплекті? Так, в комплекті ми маємо чохол чорненький та зарядний шнурочок. Отак от. Зараз подивимося на сам телефон. В даному випадку це у нас Aurora Purple колір. Ось такий гарненький. От. З закругленим екранчиком. Дуже приємно лежить в руках. Будемо сподіватися, що виправдає всі наші надії і сподівання. Redmi Note чотирнадцять Pro Purple.